Богдан Ігор Антонич. Життя і творчість аполітичного митця. Є два світи, один круг нас, а другий – це ми. Антонич – геній, народжений з полум'я лемківської ватри. Він став яскравою величиною українського літературного процесу на початку 30-х років ХХ століття. Народившись на Лемківщині, перебуваючи в офіційно польському середовищі і неформально серед українців-галичан, розумів, що майбутнє за об'єднаними цивілізаційними цінностями. Саме тому для своєї творчості обрав українську літературну мову. Лемківське походження поета у польському оточенні були причиною його впертості працювати над собою і змагатись за своє «я». Лемківщина, також Лемковина – українська етнічна територія, на якій здавна проживала етнографічна група українців лемки, розташована в Карпатах між річками Сяном і Дунайцем та на північний захід від річки Уж до річки Попрад у Словаччині. Поет Атлантиди – один з найталановитіших поетів ХХ століття. За визначенням поета, Лемківщина – це земля вівса та ялівцю, у якій дивовижно переплелися залишки язичницьких вірувань давнини і незбагненно чарівний світ природи. Лемківщина зникла з лиця землі після добровільного переселення частини мешканців на Україну та сумнозвісної операції «Вісла» поділу між Польщею та покійним СРСР. Дитинство поета. Жили погідно, правдивим щастям для них був єдиний син Богданко. Хлопчик з чорною чупринкою, зеленими очима, обрамленими довгими віями, був дуже милим, слухняним і на свій вік серйозним. Пестунка розповідала, що він говорив віршем. Хлопець жив у світі фантазії, улюбленим заняттям дитини була забава в книжечки. Цілими годинами перебував у бібліотеці. Особливо любив дивитися через вікно і спостерігати за льотом птахів і горою хмарок. Ясні ночі були повні чудес, шелесту й місячного сяйва. Ольга Олійник. Василь Кіт, греко-католицький священик, батько поета, перед народженням сина змінив прізвище. Звертання «отець Кіт» викликало гумористичні асоціації. Також він поміняв прізвище на Антонич. Мати Ольга Волошинович. Антонич гімназист, захоплювався музикою, непогано грав на скрипці, котру потім згадував у віршах як музичне дерево. Виступав на шкільних концертах і навіть компонував мелодії, також малював і серйозно цікавився образотворчим мистецтвом. Наука не справляла труднощів, і надто поважний, як на свій вік, вдумливий хлопчик горів і нетерпляче вичікував того дня, коли буде складати вступний іспит до гімназії. Саноцька гімназія була класичного типу. Головна увага на латинську і грецьку мови. Навчання тривало 8 років. Із 400 учнів українців було 80. З першого до останнього класу Антонич відзначався як найкращий учень.
Може, покликати малого Антонича, щоб він тобі все розповів, глузували професори зі старшокласників, коли ті чогось не довчили. Магістр філософії. Закінчивши гімназію, Антонич вступив до Львівського університету, де вивчав слов'янську філологію. Під час п'ятирічного навчання в університеті Антонич плідно працював, почав писати вірші, дослівно гриз на пам'ять поодинокі слова з правописних словників та мовознавчих підручників, здобувши диплом магістра філософії. Антонич був у гурті цих, які пішли шляхом не Гоголя, а Шевченка. Талановитий молодик під час навчання у гімназії вивчив українську літературну мову настільки добре, що міг нею писати вірші і вже на першому курсі Львівського університету, куди поступив осінню 1928 року, читав їх перед неформальним гуртком україністів, зразу отримуючи позицію найкращого з поетів-початківців, але у розмові тоді ще почувався невпевнено. Від зацофаного лемка до одного з провідних українських поетів ХХ століття. Усі побратими, співтворці елегантного українського слова, шкільні й університетські друзі, дослідники творчості селюка з Лемківщини одностайні в однієї цієї непересічної особистості. Ось чільні характеристики поета: розумна, інтелігентна особа з тонким мистецьким смаком і до поезії, музики, чутливий до природи, співець деміург з багатою та вразливою душею, працьовитий, скромний настільки, що ніколи не прибирав пози моралізатора, політика чи доктринера, чарівник слова, досконалий обсерватор життя, психіки і довкілля, елегантний. І найсуттєвіше, в Антонича було вроджене почуття моральної відповідальності за все, що він писав. Дебют поета – збірка «Привітання життя». На третьому курсі 1931 року він видав першу збірку «Привітання життя». Закінчення університету співпало у Богдана Антонича з видатною подією в його житті – виходом у світ його другої збірки «Три перстені». Ця книжка поставила Антонича в перший ряд західноукраїнських поетів. Літературна критика високо оцінила молодого поета. Ця збірка відкриває перед нами справжнього поета, сильного весною, незнищеного містом, поета, в якого немає ніяких зламань, недотягнень, кривих ліній. За 4 роки поет написав ще три окремі книжки, але тільки одна з них, книга Лева, вийшла за його життя, саме в 36-му році. Дві інші «Зелене Євангеліє» і «Ротації» – посмертні видання, датовані 37-м роком. Невисокий, худорлявий, трохи незграбний, волосся зачесане догори і завжди поголений, в овальних окулярах, Богдан Ігор Антонич зовсім не був схожим на поета. Ольга Волошинович Антонич і Ольга Олійник – мама і кохана дівчина.
Ці жінки відігравали значну роль на життєвому шляху Антонича. Перша відкрила для нього красу світу, людського життя, природи, навчила шукати розраду і підтримку у Бога, вклала живий інтерес до всього українського. Друга обожнювала Антонича. Вони зустрілися на літературній вечірці в 1934 році. Ольга Олійник любила творчість Антонича, а він мав у її особі не тільки музу, натхненницю поезії, а й вдумливого співрозмовника. Залюбленість у вірші Антонича Ольга Олійник зберегла все своє життя. Вона писала про поета, популяризувала його твори, була причетна до деяких видань. Поетична самохарактеристика. Росте Антонич і росте трава, і зеленіють кучеряві вільхи. Я розумію вас, звірята й рослини, я чую, як шумлять комети і зростають трави. Антонич теж звіря сумне і кучеряве. Антонич був хрущем і жив колись на вишнях, на вишнях тих, що їх оспівував Шевченко. Тепер, де б я не був і коли-небудь, я все п'яний дивак із сонцем в кишені. Різдвяна казка Антонича. В умовах польської експансії на Західній Україні Антонич відбувається як український поет, який шукає нових форм і продукує новий погляд на світ поезії, де поєднується християнська міфологія з традиційними національними фольклорними ідеями і образами. Так народилися поезія «Різдво» та «Коляда». Коляда. Тешить теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть. Тешить теслі срібла сана, сняться весняниї сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, ходить сонце у кресані, спить слов'янське дитя, їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя. Різдво. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, у долоні у Марії місяць золотий горіх. Аналіз поезії «Різдво». Літературний рід лірика, жанр вірш, вид лірики філософське, рік 1934. Тема – факт народження Христа. Ідея – переосмислення факту народження Христа як події, що відбувається в кожному селі. Мотив – таїнство різдвяного вечора. Інші мотиви – батьківщина, природа, краса. Збірка «Три перстені». Напрям – модернізм, течія – символізм, авангардизм, міфологізм. Образи людей, лемків у крисанях, міфологічних істот, Бог, природи ніч, місяць, предметів і явищ, народження, сани, містечко Крисані. Біблійну легенду про народження Христа Антонич розкрив по-своєму. Син Божий має людську подобу, то чому б йому не народитись в лемківське містечку Дуклі, а замість пастухів прийдуть лемки і принесуть у дарунок місяць круглий, котрий буде у матері Марії як золотий горіх. І це не треба розуміти як святотатство, це відчуття близькості своєї до Сина Божого, єдності з тим, хто взяв на себе гріхи людства і постраждав за нього.
Антонич не вдавався до язичництва християнства, чи навпаки, він уміло взаємодоповнював дві однакові рідні українцям релігійні системи. Християнське таїнство народження Спасителя тонко помережене язичницькими мотивами. Отже, залучаючи творчу фантазію, уяву, автор щільно переплітає християнську і українську традиції, робить інтимним переживання віри.
Образи символи. Місяць – символ батьківщини, сани – символ аналог ясел, лемки – символ аналог волхвів, золотий горіх – символ аналог дитинчати Христа, нового життя.
За коротке земне життя він написав біля 330 віршів, оперу в трьох діях, 12 прозових творів, безліч статей та роман. Нехай згадка про нашого великого Лемка стане гідним прикладом для наслідування нас усіх, бути гордим не тільки своїм походженням, але своєю працею, виявити безмежну любов до нашої батьківщини України. Проти розуму вірю, що місяць, який світить над моїм рідним селом в Горлицькому повіті, є інший від місяця з-над Парижа, Рима, Варшави чи Москви. Вірю в землю батьківську і в її поезію. Богдан Ігор Антонич.